дванадцять метрів у Білогородці. Зараз покажу вам огляд планування всередині. Він буде з утепленим чистовим фасадом, як сусідній будинок, це містечко. На декілька будинків буде ділянка п'ять соток. Ну, паркан буде в основному по периметру, а тут між будинками такий невеличкий. вісімдесят п'ять тисяч, це буде зроблено ще всередині стяжка і тепла підлога. Це технічна кімната, місце під шафу і санвузол з вікном. Тут класне планування, тому що в цій частині йдуть спальні кімнати, а тут вітальня. Я зараз все вам покажу. Це якраз кухонна зона, виходи зроблені під вікно, кухня, столова і вітальня з такими великими вікнами. І якраз межа ділянки, як ви бачите, по паркану. Зараз покажу вам спальну частину. Якщо вам потрібно продати нерухомість, звертайтесь, допоможу, телефони будуть в описі. Спальна кімната одна. Як бачите, теж вихід на ділянку. Це ванна з вікном. Друга спальна кімната, також зроблені виходи. І третя спальна кімната також з виходом. Класна локація, зручний виїзд до Києва. Приїжджайте, покажу вам і будинок, і саму локацію. До зустрічі!